Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Зараз я буду готувати самий смачний сніданок. Бистро, корисно. І назову його деруни з капусти. Полетіли готувати і будемо смакувати. Так, беремо капусту і дві цибулинки і натираємо на крупній терочки. Так, в натерту капусту і цибульку додали яєчко. Тепер беремо чорний молотий перчик. І отак, ну, щоб для смаку. Хто любить остре, хто не дуже. Ну, я люблю таке, знаєте, як остреньке, щоб було. І посолили. За смаком солим. Ну, соль, звісно, така в нас не дуже. Це все діло посолили, зараз перемішуємо. Так, далі перемішали це з яєчко і додаємо сметанки. Ну, я додаю, знаєте як, столову ложечку треба, ну я так на око. У кожного своя столова ложка. Десь яка в мене густа, хороша сметана. Це я в паровозі брала, тобто в екомаркеті. Так додали це все діло. Хороший вкусний рецепт. І перемішали. Зараз ми це все так хорошо-хорошо перемішуємо. Так, перемішали. Далі нам треба. Ну, це бистренько так робиться, просто що я знімаю. Так, дві або 3 столових ложки. Ну, я ложу дві, ну, з горкою ложечки муки. Вон, бачите, хуторок. І нам потрібен розпушувач. Небагацько, невелику кількість. Ну, можна пів чайної ложечки, отак я додала на око. Бо та я вже готовлю це блюдо не перший раз, воно у мене получається дуже смачне. І перемішуємо це все діло. Так, далі у нас це все готове, маса така. І ми беремо на розогріту сковородочку. Отак викладаємо акуратно. Ой, блін. Ладно, зараз ми так чик. Уберемо це все діло, ну буває ж. Так, і воно починає жаритися. Ну, не на великому огні це все треба діло робити. Олійки там не дуже багато в мене, а трішки. І обов'язково треба накрити кришечкою. Отак, щоб воно внутрі прожарилося. Так, оце отаке в мене смачне і корисне блюдо вийшло. Тепер беремо і такий маленький штришок украшуємо зелененькою цибулькою з підвіконника.
Всім приємного апетиту. Зараз я буду смакувати. Отак от. І розкажу вам на смак, яке це смачне блюдо. <clears throat> Я навіть назву йому придумала: деруни з капусти. Полетіли смакувати. Будемо смакувати бистро, корисно блюдо, яке я приготовила, ну, буквально за 10 хвилин. Деруни з капусти. Беремо дерунчик цибулькою. Два з'їм, мабуть, а може й три. Подивлюсь по смаку. Смачно воно чи не смачно. З отакою пробуйте сметанкою. В АТБ купила. Бачите? Злагода, сметана 10% жирності з пряженим молоком. Вона була по акції, коштувала там 30 чим-то гривень. Дивіться, який здоровий пакет, 350 грамів, по-моєму, ну да. Полетіли пробувати. Ще вам розкажу, яка ця сметана на смак, хто її любить, а хто не любить. Так, по поводу сметанки розказую. На смак сметана. Вона, знаєте, як ото зробиться, як типа на печі, в печі. Дуже смачно. Полетіли пробувати мої деруни. Так. Я тут ще ножик з собою взяла. Зараз ми будемо красиво це все діло нарізати і їсти. Так, раз. Пробуємо. М. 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 Це дуже смачно, швидко і корисно. Ви знаєте, капуста в мене на вгороді вродила багато. Я її не беру по 30 гривень за кілограм. Це дешево. Ну, яєчко туди кинула, яєчко теж з села мені привезли. Картопля ж дорого, там по 35 гривень. То ми будемо їсти тепер капусту. Дешеве блюдо називається. Ну, є ж такі люди, в яких іменно вродила капуста. От готовте так, легко, смачно, швидко. А картошка не погано вродила. От ми знаходимо виход з даної ситуації.
І насолоджуємося як сніданками, обідами і завтраками з тих продуктів, які в нас є, бюджетно економними. Ну, цибульку, я вам скажу, в мене на, ну, хто мене дивиться постійно, знає, на підвіконнику росте в мене круглий год. У мене три лоточка стоїть, на одному висадила раніше на недільку, на другому позже і на третьому. І отак воно чередується, по кругу йде. Вкусні деруни, вони такі ніжні. Готуйте, вам сподобається. Ну, що я вам скажу? Я б ще б додала сюди трошки сольки. Ну, трошки не вгадала. Ну, лучше не досол, чим пересол. Це так. Я просто на сковородці, знаєте, як під кришечкою, їх зробила трішки, щоб не зажарені були, а пропарені. Бо тому що пропарене це корисніше, ніж жарене. Неймовірний смак, корисний смачний сніданок. Пишіть, хто що сьогодні готував. Можете просто взяти, ото цибуля на підвіконнику є. Цибулю, яєчко нарізали, солька, перчик і на хлібушек. А перцю, звісно, я сипнула багатенько, ну нічого. Добавляйте соль по смаку. Хто любить більш подсолене, то більш посолене, хто менш подсолене, то менш подсолене. Ну, ви знаєте, воно ситне. Я от два штучки з'їм, я, мабуть, вже й наїлася. Ніжні. В гарячому віді не рекомендую їсти, ну я підождала, поки воно в мене остине, звісно. А в тепло це саме то. Саме то, саме те смачне блюдо. Вчора така погода була у нас ужасна. Дощ, вітер. То в одну сторону, у мене з однієї сторони вікна, а з другої сторони дуло. Спочатку з однієї, потім з другої. Я вийшла, поки я дійшла там по ділам, треба було на нову пошту сходити. То я не знаю, ноги сухі, джинси мокрі. Ну, у мене ж такі калоші хороші, я собі купила, щоб вони не промокали. А, гулять так гулять, з'їм ще один.
І отак беремо. Я люблю молочні продукти. Це, знаєте, як моя слабость. <laughs> Я їх завжди показую. Ну, овочі, молочні продукти. Це я просто обожнюю. Пробуйте. Затрат мало, а блюдо смачнюще. М. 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 Неймовірна смакота. М. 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 Наїлася, ще чашку чая зап'ю. Я стираю, не переживайте. Економлю на серветках, хоч серветок і є, <laughs> ціла пачка лежить. Дякую всім за увагу, хто дивився моє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте такі блюда легко, просто і швидко. Це так.